Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості до мене в мою вінтажну комору. Давненько я не показувала мої придбання з барахолки. У нас дуже погана погода, люди не виходять на барахолку із-за дощів, холоду. Тому всі ці речі, які знаходяться у мене на столі, я придбала не за один раз, але за декілька. Але є ще одна дуже цікава річ, яку я вам покажу. Прошу додивитись відео до кінця. І так, розпочну я свої, е, свій показ з таких примітивних речей, а саме з тарілочок, яку я купила, це Будянський фаянсовий завод. Ось в бабусі була одна така тарілочка, але чим вона мене зацікавила? Тим, що це ручний розпис. Така, такий малюнок в стилі Петриківки. І я її взяла в колекцію. Звичайно, користуватися я нею не буду, але як пам'ять я таку тарілочку буду тримати себе в колекції. Це ми бачимо, що третій сорт, шоста група складності, і не бачу, яка ціна цієї тарілочки. Пару я не змогла купити, як я вже сказала, ця тарілочка була одна. Однак дві слідуючі тарілки, вони в парні, і я їх купила із-за чудового дитячого малюнка. Подивіться, який яскравий, радісний малюнок. Дівчинка йде з пташечкою в руці, з букетом квіток, кудись прямує. Чи в школу, чи в дитячий садочок. Тут простір для фантазії безмежний. Вона така величенька, в гарному стані, як для фаянсу. Те ж саме клеймо Будянського, хвилиночку, Будянського фаянсового заводу, другий сорт. І ціна, як ми бачимо, тридцять вісім копійок. Всього-навсього. Це взагалі були смішні гроші. Такі тарілки міг собі дозволити будь-хто, тому що ціна зовсім-зовсім невелика. Далі вашому огляду я хочу показати уже іноземний фарфор. А саме, це ось дві таких чашечки, я їх купила за досить невеликі гроші, інакше б я не брала, тому що я е, іноземний фарфор колекціоную тільки в тому випадку, якщо мені підходить ціна. Але чашечки досить таки непогані. Ми бачимо чудове люстрове покриття.
Ручний розпис позолотою. І подивимося на клеймо. Це клеймо Кала, зроблено Made in G D R, номерна чашечка і досить таки непогане збереження. Е, блюдечка, які я придбала, ось я вам зараз покажу, так, щоб було малюнок краще роздивитися. Я думаю, що це не від цього сервізу, тому що я ще не розібрала, не розбиралася, є ось таке клеймо. Кому воно належить, я не знаю. Скоріше всього, мабуть, це від сервізу Мадонна. А якого виробника, мені невідомо. Бачите, навіть вода ще, я бистренько так їх сполоснула, ще належним чином навіть і не відмивала цей посуд. Так, дві такі пари чайні. Далі. За досить невелику ціну купила ось такий чайник. Подивіться, красивий чайник, люстрове покриття, троянда, яка велика, а яка форма красива у кришечки на даному чайнику. Ручка також така вичурна. Це також виріб іноземного виробника, і це та ж сама кала. Бачимо, дно також у чайника гарне, таке фігурне. В досить гарному збереженні цей чайничок. І я рада, що я придбала його в своїй колекції. Слідуюча річ буде цікавіша, тому що вона досить таки старенька. Пробачте, я трошки воду витру. Ось оглянемо її більш детальніше. Ось такий молочник мені дістався. Зверніть увагу, це дуже стара форма. Ось такі ручки, такий носик і така форма – це все дореволюційна форма, яку використовували наші українські виробники майже до кінця п'ятдесятих років. Ось такий красавчик. Ви вже звернули увагу, що тут є тріщинка, однак це тріщинка тільки така поверхнева. Е, якщо заглянути внутрі, тріщини жодним чином там немає. Значить, дивіться, яка цікава дирочка на цьому молочнику. Е, вибачте, я його ще належним чином не підготувала до огляду. Е, як кажуть, з корабля на бал бистренько намагалася зняти відео. Ну, В подальших оглядах я приведу до належного стану і покажу вам, який він буде гарний, вимитий. Ось така кришечка. На ньому бачимо таку деколь. До речі, хочу сказати, що таку деколь я зустрічала і на виробах наших українських виробників фарфорових, а також навіть іноземних. Я так думаю, що ця, ці переводні картинки з такою деколью були закуплені нашими фарфоровими підприємствами в іноземних державах. Красавчик, правда? Дуже така цікава форма. А тепер ми роздивимось клеймо. Що ж це за клеймо? А клеймо досить цікаве. Це стара престара городниця. Бачимо. Другий сорт, зелене клеймо і городниця п'ятдесятих років. До речі, я не можу розібрати, яка група складності тут в квадратику. Ось такий чудовий екземпляр мені дістався. Я вважаю, що як для свого віку досить непогане збереження у нього. Звичайно, раніше б я не купувала би зі, отак, навіть зі такими невеличкими скольчиками, як в даному випадку, або з тріщинкою, яку я, на яку я вже звертала вашу увагу. Але на сьогодні, в зв'язку з тим, що таких виробів становиться все менше і менше, я все ж таки придбала для колекції цей чудовий екземпляр молочника та ще й з кришечкою. І тепер перейдемо до самого цікавого. Цей виріб, який я зараз вам буду показувати, був придбаний мною не на барахолці. Я його купувала по дзвінку. І подивіться на цю красу. Яке красиве блюдо з багатішою позолотою, з прорізний фарфор. Оці всі дирочки на цьому сервірувальному блюді – це все ручна робота. Який рельєф, а малюнок зачаровує. сорок п'ять сантиметрів воно в довжину. І у вигляді, зверніть увагу, ось такого лист, листка воно зроблено. От.
Фарфор тут не білий, а такий з кремуватим відтінком. Однак він досить і досить такий гарний. Я, мабуть, вас заінтригувала, хто ж виготовляв або виготовляє отакі чудові вироби. Перевернемо блюдо і подивимося на клеймо. Ось таке клеймо. Васендорф. Ви знаєте, це клеймо мені ні про що не говорить, тому що Валендорф всім знаний бренд фарфорової німецької мануфактури. А от Васендорф, що це за бренд, я не знаю. І буду просити у вас допомоги, щоб ви мені допомогли. Можливо, хто має такі вироби або чув за мануфактуру з таким брендом. Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Я вам буду дуже і дуже за це вдячна. А на сьогодні все. Мої дорогі друзі, гості мого каналу. Якщо вам сподобалося моє відео і вироби, які я придбала, прошу вас прокоментувати, поставити вподобайку, мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. З вами була Вінтажна Комора та ваша Людмила.